Вони вже не мріють про Київ за три дні. Все це вологі мрії перших днів війни, які дуже швидко розбились об сувору реальність та непохитну міць З С У та українців. Тепер їхнє завдання – ні, навіть не взяти штурмом Бахмут, місто, де колись до війни мешкало вісімдесят тисяч людей, а тепер їх залишилось кілька тисяч. Ви не повірите, але тепер їхня мрія бодай захистити Сибір. І це на повному серйозі обговорюється на московському телебаченні.
Для, для нанесения ударов по Сибири нужно иметь либо ракеты средней дальности свыше пяти тысяч километров, таких ракет нет даже у американцев, не, либо э, тяжелую бомбардировочную авиацию, дальнюю авиацию.
Или диверсионную группу.
Но диверсионные группы, понимаете, это не удары по Сибири диверсионные. Да, можно провести э, террористи-, э, диверсионный акт. И, кстати,
Ви зауважили, які сумні та скорботні обличчя у цих московитів. У Скабєєвої, ви її побачите в наступному уривку, так само досить кисла мордяка. Ну, обговорювати удари по українських містах, воно, звісно, для них значно веселіше. Але основне, і це з дозволу сказати експерт і громадянка Скабєєва одразу зрозуміли, хто може бути причиною всіх бід московитів.
эту угрозу нельзя недооценивать. Я думаю, что э, на территории России есть достаточно э, людей, которые симпатизируют Украине. Если взять, так сказать, э, количество этнических украинцев, я думаю, это не, не, не десятки и не сотни тысяч.
Ну и среди беженцев в том числе, конечно.
В том числе и среди беженцев. Поэтому
Щоправда, звинувачуючи у всіх бідах етнічних українців, вони все ж мали б, як то кажуть, фільтрувати базар. Бо етнічні українці є і в найближчому оточенні Пуйла. Ну, Ковальчук, для прикладу. Той самий, що його сподвиг на війну, але хто його знає, що він там мав собі на увазі. Все одно ж тої самої породи, зрадницької. Так би мовити, Пуйло пригріло зрадника на своїх маленьких, на своєму маленькому тілі. Ну і Ані Лорак, яка гастролює Росією, о, мала б напрягтись, чи вже не, не гастролює. Та яка різниця? Зрадниця, вона повинна знати своє місце. Але уявіть собі тепер тих довірливих українців, які мали необачність втекти до Росії. Тепер виявляється, що серед них так само є ті, хто може вчинити диверсію у Сибіру.
А чому, власне, аж у Сибіру? дев'ятого грудня вранці масштабна пожежа сталася у торгівельному центрі Мегахімки, Хімки, а це в кількох кілометрах від Московської кільцевої дороги. Пожежа сталася рано вранці, коли на місці було тільки двадцять охоронців та робітники. Внаслідок пожежі загинув один московит. Однак, чи загинули там люди, невідомо. І хто його знає, адже слідство може прийти до висновку, що людиною, яка так необачно повелася із зварювальним апаратом, виявиться українець. Ну, Скабєєва ж на це натякає. Мене ж звати Oleksandr Sirtsov, і це був мій канал Свіжої історії. Не забувайте підписуватися на мій канал, поширте це відео, поставте свою вподобайку. І все буде Україна!